Джон Кейнс. Загальна теорія зайнятості процента і грошей. Сторінка номер 6. Глава 2. Постулати класичної економічної теорії. Більшість трактатів по теорії вартості і виробництва присвячено в першу чергу розподіленню даного об'єма зайнятих ресурсів між різними сферами і виясненню умов, які передбачають використання цієї кількості ресурсів, визначають їх відносне збагачення і відносну вартість їх продуктів. Визначають їх відносну винагороду і відносну вартість їх продуктів. Питання про величину особистих ресурсів, тобто кількість населення, яке може бути зайнято до об'єма природних багатств і накопленого капітального устаткування, часто трактується описово. Причому чисто теоретична сторона проблеми, чим визначається дійсна зайнятість особистих ресурсів, рідко досліджувалась, скільки Детально. Рідко досліджувалась детально. Сказати, що вона зовсім не досліджувалась, було би неправильно. Кожне обговорення питання про коливання рівня зайнятості, а таких обговорень було багато, стикалось з цією проблемою. Я маю в виду не то, що цю тему взагалі продивились, но лежачу в її основі теорію рахували настільки простою і очевидною, що обмежились саме більше лише згадкою про неї. Підрозділ 1, сторінка 7. Класична теорія зайнятості, яка рахувалась простою і ясною, базувалась, по-моєму, на двох основних постулатах, які приймались без обговорення, а саме: 1. Заробітна плата прирівнюється до певного продукту праці. Це означає, що заробітна плата зайнятої особи рівна вартості, яка була би потрачена, якби зайнятість знизилась на одну одиницю. Дужки. За вирахуванням інших витрат, які відпали в вигляді скорочення виробництва. Закрити дужку.
Але з умовою, що рівність ця може бути порушена. Дужку відкрили. З особливими принципами. Закрито дужку. Якщо конкуренція і ринки являються недосконалими. Друга. Вартість заробітної плати при даній кількості зайнятих працівників рівна певній вартості праці при тій же величині зайнятості. Іншими словами, реальна заробітна плата якраз хватає її по оцінці самих зайнятих для того, щоб викликати пропозицію дійсної кількості зайнятої робочої сили. А саме, що рівність прирівнюється до кожного окремого працівника. Може бути порушена згідно дії членів сукупної робочої сили. Що аналогічно недосконалій конкуренції, яка обмежує значення першого постулату. Важкість тут треба сприймати в тому змісті, що вона включає любу причину, яка може привести, що окремий Працівник або група людей швидше за все буде не працювати, чим погодиться на зарплату, вартість якої для них нижче відомого мінімума. Восьма сторінка. Цей постулат поєднується з тим, що можна назвати фрикціонне безробіття. Реалістичне пояснення такого безробіття правильно враховує недосконалість процеса пристосування, яке заважає досягненню безперервної повної зайнятості. Мова йде, наприклад, про безробіття, яке породжується тимчасовим порушенням рівноваги в відносних об'ємах спеціалізованих ресурсів із-за прорахунків або непередбачених змін в рівні попиту або тим фактом, що перехід від одного виду діяльності до другого не може бути здійснений без певного перериву. Так що в нестатичному суспільстві завжди буде існувати певна величина трудових ресурсів, які не використовуються між двома роботами. Цей постулат допускає, крім фрикціонного безробіття, існування також і добровільного безробіття, який викликається відмовою окремого працівника погодитись на винагороду, що відповідає вартості виробленого ним продукту. З певним виробництвом. Відмова, яка може бути зв'язана з особливостями трудового законодавства, соціальними причинами, умовами колективних договорів, сповільненою реакцією на зміни або звичайним простим людською впертістю. Ну, ці дві категорії, фрикціонне безробіття і добровільне безробіття, розглядаються як достатні. Класичні постулати не допускають можливості існування третьої категорії, яку я нижче визначаю як вимушене безробіття.